Опа. Все, добрий день. Отут, коротше, ми закінчили, але... Ми тут закінчили, але ми тут і, і продовжимо. Бо, м, знову ж таки, не забуваємо, я намагаюся... А, послухайте, я намагаюся робити відоси, коротше, по двадцять хвилин. А, так що це буде в нас, коротше, наступна серія, слеш, а, та ж сама серія. Так, добре, далі. Що в нас тут? А, чи нам тут треба вниз, чи нам тут треба наверх? А, скоріш, скоріш за все, вниз, якраз таки вниз. Бо а, зверху в нас що нема? Тут щось є? Тут нічого нема. Так. По тунелям ми йти швидше не можемо, так що ми підемо потихоньку, потрошечку, потрошечку. Ей, павутиння, ей. Я не хочу. Не хочу. Не дякую. Добре. Ось ми і прийшли туди, куди ми хотіли. Потрошки-потрошку ми йдемо до сфери, до нашої, з якої, до речі, ми почали, скажімо так, наші пригоди. І продовжуємо, продовжуємо їх з сфери Текса. Опа.
Шукаю ціль. Перевіряю!
Перевіряй. Ще хтось? Четверо, да, всього? Я не можу лягти, того я не можу подивитися теж. Ні, ніхера не четверо. А, це не жива людина. Якщо комусь було цікаво, це не жива людина. Я думала, що це жива людина.
Так. Не можу я чогось забрати все. Воно мені показує, типу, не можна. Тут є, може, якийсь якийсь сховок. М? З чимось цікавим. Така каталажка цікава. А, запригнути не можемо, добре. Ми зараз обійдемо, подивимося. Може, вони десь сховали якісь припаси цікаві. Ага. Так. Тут, скоріш за все, дуже багато різного, різної зброї, але нічого цікавого для нас. Ну, погнали. Хвилиночку. З З Р К дослідник. Ану, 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 ану. Не бийте, почекайте, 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 зараз, зараз. Що дає? Коротше, дуже багато гарного дає. Добре, тепер тут, тепер тут ми збережемось. Де? Погнали, погнали далі. Що, а де? А, катсцена, добре. Я не, я не зрозуміла. Ану.
Ей, бидло, пушку кинув?
Та ну.
А...
То ти, бля, такий?
Кому ти Германа здав?
Ха! Ну ніхера собі, Вась! Залетів на військову базу, підняв шухер і питаннячки якісь мені ставиш? Бля, мочканути б тебе тут і все.
Чуєш, а ти цю штуку давно чистив? П М без догляду часто клинить.
Ну, я фартовий.
А у всіх фартових батони горять.
Що?
Боже, який дурний. Один одному по пісіну. Ну що це таке? Ух ти, здорова кабанила. На нахер, до побачення.
Де мій довбаний сканер?
П М ж часто клинить без догляду.
Так і я фартовий.
Ге, смішно. Бля!
Чуєш, я ніхто, просто наношу аномалії на мапу. Звісно, я продаю на стороні таким, як ти, але це все. Нестор займається сканерами.
Нестор? Де він?
Маєш з ним базарити.
Боже, жрун якийсь.
Бугор смітника. Здорова купа сміття, не прогавиш. Не пи...
Що яке дурне, не можна їсти хліб без, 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 без води.
Грьобаний батон. Дякую, Вася. Нестор, на північ від Залісся. Погодь, вас що, накрили? Слухай, я не зливав Германа. Я, звісно, зливав людей, але вас не встиг.
Боже, яка я лакі, ахеренно. Серйозно? Я не хочу його вбивати. Дурне, товсте мечило, коротше, якесь. На нахер. До побачення.
Відпочинь.
Іч. М, Добре, я не знаю, я забула, як вімкнути ліхтарик. Енергетики. Водяра. Вообще в кайф. Це що? Я думала, бульба це цей лук. Ріпчастий. А ну. Вася, ти що? Мне вообще, вообще стрёмно было. Зараз. Ой. Ай!
Потрібне укриття. Прикрий.
Трошечки не те, що я хотіла. Як ліхтарик вімкнуть? Вообще кайф. Боже, як вік... О, дякую. Так, давай тут якісь пончики, патрончики. Опа. Все, так. Ми все забрали. Та й та в сраку не всрався. Може, скільки оце коштує? Я, я, я спробую про цей, цей продати, але мені здається, воно, воно стільки коштувати, коротше, не буде. Ох ти, боже мій. Я тобі кажу, я ще чула. Воно, воно, коротше, не тут. Воно буде не тут. Це добре. Ще граната, ще то сьо. Так, добренько. Підемо далі, підемо далі. Тут нічого нема.
Потенційна небезпека.
О! Піздець. Це що нахер за робот такий?
Зброя зношується. Дякую. Але ж не під час, блін, цього. Стрільби, це ж, це ж жебать. Я вже думала, помру. Думаю, ну все. Тут, коротше, треба залишатися. Але я не хочу, дякую. Ще раз це проходить, пробігать, то сьо, давайте. Швиденько. Так, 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 так. Бо мені здається, тут виглядає, наче там якийсь, коротше, бос буде. Чи все? Ми, за... Ми залишаємо сферу.
Десь приблизно на цьому етапі я думала, що а, гра буде дуже легка і все, що нам треба буде зробити, це залишити сферу. Але, на жаль, все не так легко і як здавалось. Так що ви можете почути багато викриків, криків і нецензурної лексики. Гарного перегляду!
Я поняла. А як то її залишити? Просто жопою. Це була погана ідея. Назад, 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 назад. Блять. Піздець. Це працює? Дякую. Піздець, а я... Що це таке? Зай, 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 зай. О. Мені стрьомно. Лежи. Викинь, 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 викинь щось. Сукін ти син, ти півроку будеш міняти оце єб- єбуче оружие. Що це нахуй таке? Мать моя рідна, ковбаса, охуетительно. Вообще насрать. Ще щось. А, не всралось, не всралось.
О, блядь. Я злякалась цієї йобаної куртки. Так, це столовка, нам не сюди. Нам треба якось звідси вийти. Щоб звідси вийти, то, то або туди, або, коротше, сюди. Та де ти? Да патку, да блядь, тварь! Я, я не розумію. Ну, я, я, я не розумію, де вона. Вообще. В душі. Давай, тинь, динь, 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 динь. Бляха-муха. Короче, в сраку, ми не підемо сюди, ми підемо іншим, іншим шляхом.
Я знаю. Десь був.
Ай!